О п'ятій годині ранку змінилося все. Завмерли серця мільйонів. Життя промайнуло від звуків гармат. У небо здіймалося полум'я й попіл.
Ми народилися, коли була війна.
Так.
Та ми ніколи не жили без війни.
Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мирно спить малеча в мами на руках, на короткий час з обличчя зникнув страх.
Він не уявляв, що прийде вона, страшна, зла, жахлива ця війна.
Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Ми зробимо все, аби ця війна ніким і ніколи не була забута.
Закінчиться війна, ми посадимо квіти, щоб кожна загибла душа знайшла своє світло.
Кожна квітка матиме ім'я того, хто за Україну поліг, хто ціною власного життя подарував нам цілий світ.